Також є 50-ка з коробкою 4 плюс 1 і з коробкою 12 на 12. Оріон Прошка з 50-ю коробкою є в наявності. РФ 244, Донфен 404, Джинма 404. Напишете, про який трактор розповісти більше, я зупинюсь. Кому цікаво, пишіть, задавайте питання. Оріон ще РФ, зелений. Оріон 504 з реверсом, з підвісними педалями. Примусова гідравліка на 28 колесах. Ні, це не Дон, це Оріон. 8 на 8 коробка, зручна, класна. Примусова гідравліка, додатковий розподільник, двохшвидкісний.